Сьогодні ми в Запоріжжі. Запоріжжя живе, Запоріжжя цвіте і Запоріжжя займається карате. Тут дуже багато дітей, які приїхали з інших міст, і дуже багато представників Української федерації карате, які захищають нас на фронті, але сьогодні приїхати підтримати запорізький клуб «Конкордія» на першому у воєнний час за час повномасштабного вторгнення чемпіонаті Запорізької області відкритому. Тому ми вболіваємо і слідкуємо.
Ми вклали дуже багато зусиль, часу для того, щоб це реалізувати. Ініціатором цього проекту насправді були наші партнери, фонд благодійний «Запорізьке серце».
Основний напрямок діяльності – це допомога ветеранам, членам їхніх сімей, діточкам ветеранів, а також спорт, саме молодіжний спорт. Ми бачимо майбутнє наших дітей саме в спорті. І коли вони всі будуть займатися спортом, вони будуть сильніші, і це наше майбутнє буде.
Перший раз, коли мені сказали, що можемо спробувати це зробити, я спочатку в це не повірив, тому що 4 роки нічого не було.
Потім у нас вже з'явилася ідея провести чемпіонат цей для того, щоб показати, що Запоріжжя живе і карате є в Запоріжжі.
І от, дякуючи спільним зусиллям як міста, так і обласної військової адміністрації, у нас виник такий прекрасний проект. І я розумію, наскільки це важливо для дітей, більше того, важливо для батьків, тому що іншого дитинства не буде, не буде іншої можливості оцей свій час віковий витратити на розвиток дитини. Тому це must have, це про дисципліну для дітей. І зрозуміло, що про майбутнє, тому що спорт виховує найголовніше – характер, а без характеру в цьому світі ніяк. Вболіваємо за карате!
За місяць часу я виносив таку ідею, що насправді ніколи нічого не почнеться, якщо ти перший цього не зробиш. А окрім тебе ніхто тут нічого не зробить, тому що ти єдина людина, яка тут працює в цьому спорті, і ти маєш спробувати це зробити. Підтримка команди, підтримка федерації, підтримка місцевої влади, підтримка нашого фонду разом дала можливість цей проект реалізувати.
Я розумію, що дуже складна ситуація на фронті, дуже близько ворог, але ми все робимо для того, щоб це люди не відчували, в тому числі і діти. Тому що це перші змагання реально з карате такого масштабу за повномасштабне вторгнення. Перші.
Це як нова федерація, новий початок, все наново, але краще, ніж було раніше.
Я чув про такий вид спорту карате. Я знаю, що щоб займатися таким спортом, потрібен дуже сильний, стальний, сміливий дух. Молоде покоління, як воно зростає, як воно міцніє, і ми самі бачимо, як вони вже друг другу б'ють по морді кулаками.
5 регіонів: Миколаївський, Одеський, Київський, Дніпропетровський, Запорізький. Робили формат національного турніру. Тому десь ту планку, яку я поставив, я до неї ще не дійшов на цей раз. Але якщо подивитись, що це просто регіональний турнір, то, мабуть, це дуже потужно. Кращого часу ніколи не настане, якщо ти його сам не зробиш. Ну, цей час настає тільки тоді, коли ти сам це робиш.
І сьогодні, як звісно, ми вболіваємо за карате. Ба!
Відчуття чудові, я взагалі не очікував, що буду виступати. Я їхав сюди судити, уніформу з собою навіть не брав. Розминався десь хвилин 20 і дуже, дуже радий, що заявився. Емоції дуже гарні. Дуже вам дякую.
Будемо робити промо, будемо показувати людям, що тут є життя, що тут можна працювати, тренуватися. Ми за часи війни зробили дві дорослі збірниці, дві дорослі Еліна Селіменєва, Шолохова Олександра, які наразі представляють нашу країну і тренуються тут у Запоріжжі. Як ще можна показати, що тут можна працювати, робити результат, і потрапляти в збірну і